Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей вперто, фанатично, тому що люди, які не думають, люди, які не думають, довели Україну до того стану, в якому ми зараз знаходимося. І якщо Україна виживе, якщо Україна видряпається з цієї страшної ситуації, то буде потрібно думати, що робити далі. Не знаю, вдасться чи ні, але вперто, вперто в прямих стрімах просуваю свою тезу про те, що люди добрі, дорогі мої українці, потрібно нам думати. Думати, що робити, аналізувати, прогнозувати і швидко все робити, головне. Після того, як подумав, потрібно робити, не вагатися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Підписуйтесь, будь ласка, на е- YouTube канал Егор Кравцов. Нас уже п'ятдесят сім тисяч шістсот підписників за сьогоднішній день, за сьогоднішню суботу, третє число, е, у нас е, прибуло, прибуло чотириста підписників. Тому, будь ласка, підписуйтесь, доженемо до п'ятдесяти восьми тисяч підписників. Взагалі до ста. Давайте доженемо до ста тисяч підписників. Підписуйтесь, дорогі рідні, я вас дуже прошу. Сьогодні дуже гарно зайшов ранковий стрім, який, який я присвятив розкриттю вбивству Ірини Фаріон. Я єдиний український журналіст і єдиний правоохоронець, а який, ви скажете, ти ж не правоохоронець, я оперативник кримінальної міліції, капітан української міліції був. Не кажу навіть колись, колишніх не буває, якщо ти був справжнім. Так от, сьогодні я виклав е, другу версію вбивства Ірини Фаріон. Перша версія е, називалася «Фаріон вбила дівчина». Проста логіка опера, сто двадцять дві тисячі переглядів на Ютубі. Хто захоче подивитися, сьогодні я виклав версію, яка е, називається, яка називається е, «Фаріон е, вбили е, з автомобіля». Фаріон вбили з автомобіля. Так називається моя версія. Стріляли, Фаріон стріляли з автомобіля. Опір іде по сліду. Ось так правильно називається сьогоднішній стрім. Я прострімив сьогодні в десять ранку, так і називався стрім «Фаріон стріляли автомобіля».
Опір йде по сліду, де я виклав другу версію свою про те, що в Ірину Фаріон стріляли з автомобіля. Хто стріляв, з якого виду зброї стріляли. Хто захоче, будь ласка, подивіться прямий стрім. За шість годин більше п'ятнадцяти тисяч переглядів і більше тисячі триста вподобайок. Під триста коментарів. Непогана якби робота. Ну і зараз зазвичай попрошу вас, хто може, допомагайте YouTube каналу Єгор Кравцов. Фінансова допомога підтримує, підтримує роботу каналу, тому що, на превеликий жаль, крім фінансової допомоги від українців, розраховувати таким журналістам, українським історикам, як я, немає на кого. Люди, які не продаються, люди, які не стають на коліна перед чорношляпами та їхніми прислужниками на місцях, просять допомоги тільки у свого українського народу. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. І пішли, поїхали по темі стріму. Але передусім я привітаюся з паном Юрієм Соколом, з Ярославом Поліщуком. Привіт з Вінниці. Дякую, пане Ярослав, і з рідним дорогим Саша Спащенко. Доброго дня. Дякую, дякую. Вінниця дуже гарне місто, воно мені дуже подобається. Якщо б моя була воля, я би кожну неділю на суботу-неділю приїжджав і мандрував по місту Вінниці, пане Ярослав. Дуже гарне місто, я там знімав краєзнавчий музей, я там знімав острів, на якому Іван Богун розбив поляків. Знімав я Вінницю, знімав в центрі міста колишній, е, колишній костьол католицький, де козаки тримали оборону. Коротше кажучи, було що знімати. Ну і пан Юрій приєднався, пише по латині якесь побажання. Думаю, що нормальне побажання. Отже, йдемо по темі стріму. Ви знаєте, що мене дивує? Мене дивує те, що е- українці інфантильно відносяться до того, що твориться зараз на фронті. Ви знаєте, просто інфантильно, просто не зрозумію. Не, я навіть не розумію, як українці можуть відноситися до, до такої критичної ситуації, як на фронті. Подивіться, відео про Олімпіаду. Скрізь у нас Олімпіада.
Е, відео зараз викладають про обмін полоненими. Америка, Росія обмінялися полоненими. Ну і росіяни там вихваляють своїх полонених, типа то герої Росії. Ну а наші вихваляють тих полонених, яких взяли, обміняли в американців. Але тут один з полонених, яких обміняли, вірніше, в росіян, Кара Мурза, е, почав говорити про те, що з Росії треба знімати санкції, і всі просто в дикому ступорі. Коротше кажучи, про що тільки не говорять у нас на блогерському контенту Ютуба. І всього два-три блогера пишуть: під Часовим Яром прорив. Росіяни зайшли в окопи, З С У в окопах не було. Під Торецьком наші натупили в обороні. Я цитую те, що блогери сьогодні викладали в блогерах. А наш самий великий експерт військовий, льотчик-істрібитель, винищувач Світан, набрав вісімдесят вісім тисяч переглядів під назвою «В З С У не хватає снарядів. Сирський, де ти?» Ви знаєте, я не дивився, навіть не читав, що там пише Світан про нехватку снарядів, про Торецьк, про, про те, що росіяни припирають З С У до річки. Я не читав, тому що я сам можу розказати про цю тему. А тема дуже проста. На фронті коїться страшне. Пан Залізничний транспорт, доброго дня. І так, і Сергій Смоляк приєднався до нас. Віталій Ковальський, ерудит каналу. В Сокирянах доща немає. Чим я займаюся? Виклав пан Віталій Ковальський зранку стрім, який набрав вже більше п'ятнадцяти тисяч переглядів. Ну і працюю. Доща в Сокирянах не було. Трошки покропило. Так от, дорогі мої рідні, вертаємося до теми стріму. Вибачаюсь за відхилення від теми. На фронті зараз не коїться страшне, як пишуть. На фронті просто катастрофічна ситуація. І саме більше мене дивує те, що влада це не коментує. Верховна Зрада пішла в відпустки. Чи вернуться вони з відпустки, чи повтікали за кордон, ніхто не знає. Влада не коментує. Сирський головком мовчить. Міністр оборони узбек, татарин чи єврей Умеров, різні версії пишуть, мовчить. Начебто з України втік міністр оборони. Да? Втік з України міністр оборони чи ще лишився? Не знаю, його не чути. А обстановка страшна. Обстановка страшна. На фронті нічого немає. То, що сказав Світан в своєму коментарі на фабриці новин, що в З С У не хватає снарядів, так в З С У нічого не хватає. В З С У не хватає навіть маскувальних сіток. Скажіть, будь ласка, як можна воювати без маскувальних сіток?
От наші волонтери з Сокирянщини масово плетуть маскувальні сітки. Їх не хватає на фронті. Ну як можна воювати з Росією, якщо не хватає маскувальних сіток? Так якщо не хватає маскувальних сіток, не хватає снарядів, не хватає патронів, не хватає протитанкових засобів, не хватає аптечок. Нічого на фронті не хватає. Про це всі мовчать, Україні байдуже, українцям втирають вбивство Фаріон, шукайте ворога серед своїх і бийте його, втирають Олімпійські ігри, втирають ще якісь теми, да? Давидюк сьогодні Коля почав втирати рейтинги партій. Коля Давидюк, який працює на чорношляпих і на українських олігархів. Худенький комсомолець Коля Давидюк, який бере адміністрації президента під козирьок, да? А він сказав рейтинг партій. Це в той час, як росіянам уже не сто шість, а сто кілометрів до Дніпра лишилося, рейтинг партій. Люди, ви що, подуріли? п'ять кілометрів вчора пройшли росіяни. Якщо вони будуть йти далі по п'ять кілометрів, через двадцять днів вони будуть стояти на Дніпрі. Росіяни через двадцять днів будуть стояти на Дніпрі. Якщо вони будуть йти п'ять кілометрів. До Дніпра росіянам два сто кілометрів. Все, було сто шість, п'ять кілометрів пройшли, сто один кілометр. двадцять днів по п'ять кілометрів, двадцять діб і росіяни на Дніпрі. Що тоді буде Україна робити? Що тоді влада буде робити? Узбек, татарин чи єврей Умеров? Сирський що буде робити? Чого мовчить генерал Залужний? Я сьогодні виклав відео, генерал Залужний мовчить. Де ж наш той патріот, герой, на якого молиться вся Україна? Він приїде з Лондона, він поведе. Кого поведе? Куди приїде з Лондона? Росіянам сто кілометрів до Дніпра, наші Збройні сили відступають кожен день по п'ять кілометрів. Так впруться в Дніпро. І саме страшне, що позиція у З С У зараз, що річка Дніпро за спиною, маневра майже немає. Саме страшне, що наші війська не можуть зараз маневрувати, тому що позаду річка Дніпро. Все, вона не те, що обмежує маневр, вона просто не дає маневрувати. Все, ззаді Дніпро, сто кілометрів і впираєшся в Дніпро. А далі що? Росіяни через двадцять діб виходять по п'ять кілометрів на Дніпро, і далі що? А далі Україна розвалюється, просто як картонна коробка, да? Просто як сірникова коробка розсипається.
Сирський мовчить, Умерова взагалі немає, як він утік з України. Залужний з Лондона взагалі не коментує. І сьогодні тільки два блогера, один з них я, задали запитання, а чого ж генерал Залужний мовчить? Він же виступав в Америці в військовій академії, там йому всі хлопали, він розказував про війну. Так скажи, чому ж Зе Се У відступають кожен день на п'ять кілометрів? Яка причина? Ти ж був командуючим Зе Се У, ти ж великий український патріот Залужний. Він патріот свого черева Залужний. Сидить в Лондоні і чекає, доки його привезуть в Україну і притягнуть на, на місце президента України. Страшно. Страшно, що в такий страшний час, коли росіяни за сто кілометрів від річки Дніпро, в Україні немає людини, яка взяла би на себе повністю відповідальність. І сказала, Зе Се У відступають, тому що у них нічого немає. І ті еф шістнадцять, які десь літають чи не літають, нічого не вирішать. Українцям вішають локшину кожен день про еф шістнадцять, про якісь ракети міфічні, що розіб'ють Кремль, Росію. А тим часом росіяни за сто кілометрів від Дніпра. Вони виходять уже на кордони Дніпропетровської області. Фактично росіяни повністю взяли під контроль Луганську і Донецьку область. Фактично все взяли під контроль. Фактично виходять на кордони Дніпропетровської області. Далі що? А далі що? Скажіть, будь ласка, міністр оборони Умеров, Сирський, Шмигаль, ну Стефанчук я не знаю, Стефанчук і чотириста п'ятдесят бугаїв Верховної Ради, і бугаї повиїжджали з України. Взагалі хтось е, відповідає за те, що робиться в Україні. Ну, хотів би я задати нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському. Володимир Олександрович, ну ви ж розумієте серйозність ситуації. Російські війська за сто кілометрів від Дніпра. Наші кожен день відходять на п'ять кілометрів. Так можна і в Конче-Заспу впертися, так? Так і до Конче-Заспи під Києвом росіянам по Дніпру недалеко дойти. І на це ніхто не звертає уваги, крім двох-трьох блогерів. Решта розганяють теми, які вигідні чорношляпам, і вішають локшину на вуха українцям. Страшно. Страшно, що робиться на Україні. Страшно, що наші хлопці і дівчата Збройних сил України приречено чіпляються за кожен метр української землі, заливають її кров'ю, а в Україні всім байдуже. Я скажу не тільки байдуже верхам. Верхам завжди було байдуже, головатим, як казала моя бабуся Маруся Холявчук, байдуже простим українцям. Українці стали інфантильними, українці стали байдужими.
І в цьому трагедія українського народу. Трагедія. Український народ іде по шляху самознищення. Його женуть як отару, просто женуть як отару на бійню. Український народ навіть подумати не може, навіть, уже навіть не хватає, навіть, ви знаєте, у мене таке відчуття, що український народ взагалі вже не думає нічого. І це саме страшне. Прямий стрім «Українські сокиряни» з вами. З останніх сил, які є в моєму хворому тілі, я намагаюся, прошу українців, подумайте, зупиніться, зробіть щось, щоб Україна не впала в прірву, так як казав Мольфар Нечай. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін усім тим, хто допомагає донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за вашу допомогу. Дякую друзям в чаті. Дякую талісману каналу нашого, першій людині, яка мене почала підтримувати в прямих стрімах, пану Миколі. Дякую всім, хто написав в чаті, друзям. Дякую за п'ятдесят чотири вподобайки. До нових зустрічей. Сьогодні ще мінімум два рази зустрінемося на стрімах. Гарної, спокійної суботи вам.